Ну що, маємо ситуацію, яка, очевидно, поки що відсторонює наше мирне життя і відтягує його в певне майбутнє. Але якщо з Дональдом Трампом буде все добре, то в січні він стане повноправним президентом Сполучених Штатів Америки, і рішень неочікуваних, рішень не до кінця продуманих і прогнозованих буде, напевне, менше, адже в нього є чітке розуміння того, що він хоче. Не завжди і не повністю воно нам подобається, адже план Дональда Трампа передбачає де-факто контроль Російської Федерації над тимчасово окупованою територією, але про де-юре в даному випадку відчуження територій не йдеться і ніколи не йшлось. Трамп завжди був за територіальну цілісність України, але Трамп адекватно усвідомлює, що військовим шляхом повернути ці території поки що неможливо. Чи варто за цю мрію підставляти сотні, тисячі, десятки, сотні тисяч українських життів, вирішувати, звісно, нам з вами, адже в Україні дуже багато чиновників, які хочуть і готові продовжувати вести український народ у війні за кордони 91-го року. Інше питання, як ви на це дивитесь і скільки таких людей в Україні, скільки людей на одному боці одного варіанту розвитку і на іншому боці іншого варіанту розвитку. Якщо я вам скажу, що ваша думка щось змінює, то я скажу неправду. Ваша думка насправді нічого не змінює, але соціальні настрої, вони суттєві для влади, особливо в примарі виборів, які можуть бути, як мінімум, там до обласних органів виборчих, до місцевих. Тому влада все одно моніторить, що ви думаєте, навіть якщо вплинути безпосередньо ви не можете. Тому думайте так, як відповідає вашому внутрішньому настрою і вашим внутрішнім бажанням. Навіть, повторюю, якщо ви нічого не можете змінити сьогодні, ви можете змінити завтра, і побіжно ви в будь-якому випадку впливаєте на рішення чиновників, тому що вони об'єктивну соціологію про те, як ми з вами думаємо, знають. Ну, а як ви думаєте, можете написати в коментарях. Допоможіть нашим чиновникам зрозуміти, що думає український народ і чого він бажає. Бо є таке відчуття, що чиновники давно вже нас з вами не чують. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь. І тут також.